Я, напевно, не буду доєднуватися до курсу, я не вивезу. Таку фразу ми досить часто чуємо від психологів, які ми пропонуємо доєднатися до курсу «Як підтримувати родини зниклих безвісті». Я розумію, наскільки ви втомилися. Я розумію, що одна справа підтримати перші місяці і рухатися далі в якесь вирішення, а інша справа 3-4 роки перебувати в стані невизначеності. Так, ви втомилися, це нормально. На курсі ви отримуєте від нас підтримку. Я намагаюся дати вам не лише розуміння, як це працює, а і створити атмосферу, де психологи можуть поділитися один з одним своїми напрацюваннями. Не лише я розповідаю, а ви також на практичній частині ділитеся своїми думками, і це дозволяє вам знайти нове джерело сили, знайти нові погляди на ті старі питання, які у вас є. Отже, приходьте на курс. Підтримку ми точно вам забезпечимо.